Вітаю вас, любі малята! Наше математичне заняття розпочнемо з розминочки. І цьому нам допоможуть мотрійки. Давайте порахуємо, скільки всього мотрійок на картинці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки всього мотрійок? Вірно, малята, десять. А зараз знайдемо і назвемо мотрійки по порядку. Починаємо разом зі мною. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Це ми порахували мотрійки по порядку. Малята, рушник – один з національних символів нашої країни. Вишивала мати, вишивала, до листочка листочок прикладала, а між ними цвіт голубуватий простилав барвінок хрещатий. Виростав барвінок зелененький, і дивились в нього очі ненькі. Усміхався цвіт їх рушників світом материнської любові. Малята, <clears throat> порахуймо наші рушники. Отже, скільки рушників вишила мати? Рахуємо. Один, два, три. Скільки вишила рушників мати? Вірно, три. А скільки рушників вишила донька? Один. Скажіть, будь ласка, скільки всього рушників вишила, вишили мати і донька? Вірно, чотири. Найулюбленішим візерунком на рушниках є квіточки, тому що квіти є окрасою землі. Так.
Подивіться, будь ласка, скільки квіточок квітне на нашій клумбі? Вірно, три. Поляємо нашу клумбочку. Поляємо. Скільки ще квіточок розквітло? Так, ще одна. Дітки, скільки всього стало квіточок на клумбі? Вірно, чотири. Як ми отримали число чотири? До трьох додати ще один буде чотири. Давайте разом повторимо утворення числа чотири. До трьох додати ще один буде чотири. Для позначення числа чотири ми використовуємо цифру чотири. Є навіть, дітки, два написання цієї цифри. Так, давайте візьміть, будь ласка, лічильні палички і за допомогою чотирьох лічильних паличок викладіть цифру чотири. Я буду працювати на дошці смужечками. Отже, беремо чотири палички. Ви на столах, а я на дошці викладаємо цифру чотири. Так, друга паличка, третя, четверта. Так, дивлюся, у діток у всіх вийшло. Будь-якого кольору беремо лічильні палички. Так, а зараз уважно подивіться на цифру чотири. На що вона схожа, дітки? На що? Так, хтось говорить на рогатку. Схожа на стілець, який що, дітки, невзначай перевернули верх ніжками, так? І от отримали ось таку цифру. Так, ми ще повернемося до цифри чотири обов'язково. І перша наша гра сьогодні називається «Скільки?». Ваше завдання уважно розглянути картинку і відповісти на питання, кого або чого на ній по чотири. Будьте уважно, розглядаємо картинку. Отже, кого або чого на картинці по чотири? Чотири кота, чотири чашки, чотири тарілочки, чотири пиріжки. Молодці, от уважні. Ще в нас чотири червоні чашечки на полиці. І чотири ялинки на картинці. Молодці, молодці, дітки. А чого на картинці не чотири? Інше число. Картина одна, так, чайник один, одна кішка, один лимон, один стіл. А у нас дітки підказують, що ми пропустили, що на картинці ще є чотири м'яча і чотири яблука в, у блюді. Дуже добре. Так, малята, дайте мені відповідь, скільки пір року ви знаєте? Чотири. Так, це пов'язано з нашою темою сьогоднішнього заняття. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Осінь. Зараз я складу картинку. Так. Подивіться, будь ласка, на чотирикутник, зі скількох частин він складається. Так, чотирикутник складається з чотирьох частин. Скажіть, будь ласка, які ці частинки за кольором? Жовта, біла, зелена та червоного. Скажіть, будь ласка, а якого кольору може бути зима? Який от колір більше е, підходить до зими? Вірно, малята, до зими підходить більш за всього білий колір. Ось так ми і позначимо. Так.
Який колір підійде весні? Зелений, так. Ось ми картинку з весною під зелений прямокутничок покладемо. Який колір підійде осені? Жовтий. Ось так у нас гарно виходить. Так, і який колір ми віддамо літові? Так, червоний, дітки, червоний. Ось такий гарний у нас кольоровий вийшов пейзаж. Так. Давайте обґрунтуємо ваші відповіді. Чому осінь е, жовтий колір? Жовтого кольору. Чому? Тому що восени дозріває жито, пшениця, так, а вони жовті такі лани. Ось. І восени жовтіє листя, все, все дуже жовто і таких же відтінків, тому осінь ближче підходить до жовтого кольору. Так, чому ми зиму з'єднуємо з білим кольором, асоціюємо з білим кольором? Тому що взимку все покривається снігом, дуже багато цього кольору. Так, весні ми віддали зелений колір. Зелений колір, тому що весною розпускаються листочки і буяє зелена трава. Так, і червоний колір ми віддали літові, тому що говоримо, літочко червоне, спека, все дозріває, ягоди, фрукти. Тому літо у нас асоціюється з червоним кольором. Щоб закріпити пори року і їх колір, а також послідовність, давайте пограємо в гру. Я називаю колір, а ви називаєте пору, пору року. Добре? Отже, білий – зима, червоний – літо, жовтий Осінь. Зелений. Весна. А зараз навпаки, я називаю пори року, а ви називаєте відповідний колір. Отже, зима – білий, літо – червоний, осінь – жовтий, зима – білий, осінь – жовтий, весна – зелений. А зараз назвіть пори року послідовно, починаючи з весни. Весна, далі. Літо, осінь, зима. Так, зараз назвіть, будь ласка, пори року послідовно, починаючи з зими. Зима, весна, літо, осінь. Молодці, молодці, дітки. Ще раз ми повертаємося до нашої цифри чотири, так, яка, якою ми позначаємо число чотири. Пам'ятаємо, що зустрічається два написання. Найчастіше в підручниках, книжках, в таблицях вигляд має ось так, четвірочка. А от в зошиті найчастіше ми пишемо ось таку цифру чотири. Від... Для слідуючого завдання нам потрібні наші зошити в клітиночку. На слідуючій сторінці за допомогою простого олівця по клітиночкам написати цифру чотири. Так, в цьому нам можуть допомогти батьки, дорослі члени родини. І після того, як ви напишете широку ось таку цифру чотири, потрібно її розфарбувати зеленим кольором, олівцем зеленого кольору. Так, це ви виконаєте після конференції. Ось так ми робимо, розфарбовуємо. Але це ще не все, дітки. Після того, як ви розфарбували, в нас залишилося ще пів сторіночки вільної, тому під цифрою чотири ми малюємо чотири предмети, які пов'язані з осенню. Це можуть бути чотири квіточки, чотири листочки або чотири ось найменування одягу.
Головне, щоб під цифрою чотири було чотири предмети, щоб кількість предметів відповідала числу. Так, завдання ви отримали. Отже, сьогодні ми познайомились з числом чотири, також цифрою, яка, якою ми позначаємо це число, а також вправлялися послідовно називати пори року. Їх теж у нас чотири. Малята, дякую вам за увагу і до зустрічі!